Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, коли ми святкували урочистість Воскресіння Господнього, теж читали описи, коли Воскреслий Ісус з'явився учням, і теж Він їм дав, сказав до них: як Отець мене послав, так і я вас посилаю, і теж дав їм Святого Духа, щоб вони виконували Його завдання, щоб вони проголошували Євангелія, проголошували правду, що Ісус Христос, Божий Син, на хресті переміг гріх, переміг зло, переміг диявола. І те, як це робила перша церква, апостоли, це описує діяння апостолів. І тому теж у цей час великоднього періоду ми читаємо майже кожного дня діянь, різні фрагменти з діянь апостолів. І це для нас теж такий приклад, і теж має нас заохотити, щоб теж дати нам відваги, сили, щоб ми теж були свідками Воскресіння Господнього. Коли ми читаємо, як апостоли проповідували, то можна, між іншим, побачити такі дві, дві тенденції, ну, два такі принципи, як проповідують апостоли. І перше – це ентузіазм і така радість. Пам'ятаємо, як одразу після того, як апостоли отримали Святого Духа, вони вийшли одразу з того приміщення, де були закриті, і апостол Петро відважно в місті проголошував Воскресіння Господнє, закликав народ, натовп людей до навернення. Теж апостоли робили багато різних знаків, подібно як Ісус Христос робля, робили, як Ісус Христос робив. І теж пам'ятаємо, як коли перешкоджали апостолам фарисеї, книжники, Синедріон хотіли перешкодити, щоб апостоли не проголошували, то Петро відважно сказав, що ми маємо слухати більш Бога, а не людей.
Тобто перша така, те, що характеризує проголошення Воскресіння Господнього, це є ентузіазм, радість, відвага. Бо, власне, проголошення Воскресіння Господнього – це є перемога над злом, остаточна перемога. Ісус Христос, Божий Син, переміг остаточно диявола, переміг гріх. І, власне, так воно має бути. Воскресіння Господнє має проголошуватись з великою радістю, ентузіазмом, з відвагою. Але теж є інша така характеристика, як апостоли проповідують Євангелія, проповідують Воскресіння Господнє. Це є те, що вони є, роблять це, ну, є реалістами. Сьогодні в, чит... в першому читанні ми почули, що апостол Павло і Варнава зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо автор Діянь апостолів пояснює, бо треба нам через великі утиски війти до Царства Божого. Тобто теж апостоли, ну, вони говорили про реалістично. Вони казали, що для того, щоб люд, нам, людям, дійти до тієї слави, яку Господь для нас приготував, нам теж треба пройти якісь труднощі, якісь терпіння, страждання. І це апостол говорить про те саме, що говорив Ісус Христос. Ісус Христос сказав, хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Це теж апостоли говорили. Говорячи про Воскресіння, про перемогу над злом, але теж апостоли вказують, що наша життєва дорога, життєва е, дорога християн, ми теж маємо на цій дорозі такі різні перешкоди, внутрішні або зовнішні, які нам, ну, є такими неприємними в нашій дорозі християнській. І такими внутрішніми перешкодами це є наша слабкість, наша гріховність, наші вади. Ну, так є, щоб, ну, щоб нам своїх гріхів перемогти гріх, то це є життя, ціле наше життя – це є боротьба з гріхом. І, власне, ми потребуємо такого укріплення. І апостоли це роблять, вони Вони зміцнювали душі учнів. Але також Христова Церква, учні Ісуса Христа теж досвідчували переслідування, нерозуміння людей, і теж такі зовнішні перешкоди, і теж потребували зміцнення. Апостол Павло також у своїх різних посланнях зміцнює на дусі учнів і теж до нас говорить такі слова: «Гадаю, бо що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися». Так, і також він таки каже, що Бог є вірний, Він не допустить, що вас спокушували над вашу спроможність, але разом із спокусою дає вам змогу її перемогти. Ми не є самі, і завжди Ісус нам допомагає. Так насправді та дорога, якою Він нас закликає, вона вже перевірена. Ісус вже її пройшов, і Він знає нам, знає, як нам допомогти, щоб її пройти. Тобто два такі характерні характеристики проголошення Євангелія, Воскресіння Господнього. Перше – це такий ентузіазм, радість, а друге – це теж така, такий реалізм. І теж, можливо, якщо так подивитися на наші спільноти, на нашу парафію, то ну, є такі групи людей, є люди, які вже давно в церкві, і в них є такий реалізм, так, вони знають, що християнське життя, ну, це є дорога, ну, треба на цій дорозі зусилля, теж треба мати таку терпеливість, надію. Та теж є е, такі люди, е, християни, які недавно прийшли до церкви, і теж в них можна зауважити такий ентузіазм, таку, ну, таку радість, вони хочуть щось робити. І важливо є, щоб у кожному з нас, ну, були ці дві характеристики, щоб наше життя, такі, христи, наше християнське життя, воно характеризувалося тим, щоб ми, ну, мали таку радість, відвагу, але теж були такими реалістами, щоб ми не були такими популістами, а теж вміли терпеливо переносити різні труднощі, які є в нашому житті. Власне, сьогодні в Євангелії ми чуємо цю нову заповідь, яку дає нам Ісус Христос. Каже: «Нову заповідь даю вам, щоб ви любили одне одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так одне одного».
Ісус вказує на себе, Він є взірцем, як нам треба жити в любові. І ми знаємо, яка є любов Ісуса Христа до нас. Настільки сильна, що Він взяв на себе добровільно страждання і помер на хресті. І любов – це не тільки такі почуття, радість, ентузіазм, але любов – це теж, ну, якісь труднощі, якась праця, посвячення, щось присвячення. Це є жертва. Там, де немає жертви, немає Христа, ну, то ця любов є неправдива. Але заповідь Ісуса Христа – це не просто якась така чергова заповідь, яку Бог нам дає. Але ця нова заповідь, вона пов'язана з новим даром, який Ісус Христос прагне нам уділити. І цим даром є Святий Дух. Це Він нас е, дає нам сили, запалює наше серце любов'ю і хоче цей дар Святого Духа нам давати на кожній святій літургії, на кожній Євхаристії. В кожній Євхаристії Ісус хоче нам дати Святого Духа, який дасть нам силу, дасть нам ентузіазм, радість, але дасть теж таку витривалість і терпеливість в нашому християнському житті. Тому просімо Бога, щоб дав нам дар Святого Духа, щоб ми могли з відвагою, з радістю, але теж з витривалістю проголошувати Євангеліє, йти дорогою спасіння. Амінь.